Тема бендів є настільки важлива, що навіть Radiohead в свій час випустили альбом на цю тему. Тож давайте і ми поговоримо. Про бенди, не про Radiohead. Ставимо руку у блюзову позицію. Нам треба мати три точки опори: великий палець зверху, вказівний знизу та безпосередньо палець, який притискає струну. Рух ми виконуємо обертанням передпліччя, а не пальцями. Про це я детальніше розповідав у цьому відео, а зараз лише скажу, що це дуже важливий момент. Також важливо з'єднувати пальці у єдину конструкцію без отворів між ними. Розповсюджена помилка, коли ми тягнемо струну трьома пальцями, це ставити кожен палець на свій лад. Так буде набагато складніше контролювати струну та тягнути її, скажімо, на 1,5 тони в майбутньому. Хороша вправа для тренування бендів – це грати спочатку референсну ноту, а потім підтягувати ноту, яка знаходиться на лад або два нижче, до звучання цієї референсної ноти. Не треба поспішати з підйомом ноти. Ми робимо це дуже повільно, підтягуючи ноти плавно, без ривків. Але тут може постати питання, а що робити, якщо я не чую, коли я попадаю в ноту? Тут є два варіанти. Перший, якщо у вас є аудіоінтерфейс і будь-який плагін, який емулює гітарний підсилювач, ви можете зробити наступне. Записати референсну ноту на трек з включеним плагіном, потім на цьому ж треку просто включити луп цієї ноти і намагатись підтягнути ноту, яка знаходиться на півтони нижче, до того моменту, поки між двома цими нотами не зникне биття. Це буде найкращий спосіб контролю вашої інтонації. Але якщо аудіокарти у вас нема, то ви можете проробити секундові бенди з таким самим принципом. Берете, наприклад, 12 лад на третій струні та 10 лад на другій та поступово підіймаєте третю струну, поки биття між нотами не зникне. Також важливо навчитись чисто знімати бенди. Наприклад, тут ви бачите, що замість плавного перетікання першої ноти у наступну, ми чуємо, як вона спускається вниз, що зазвичай звучить не дуже добре. Тож, щоб виправити це, треба після підйому приглушити струну правою рукою і обережно спустити струну, по можливості не створюючи зайвих звуків. І останній момент – це вказівний палець, який глушить тонкі струни. Зверніть увагу, що я пригинаю його у першій фаланзі та таким чином глушу першу, другу або третю струну. Якщо не робити цього пригинання, то є велика вірогідність, що тонкі струни будуть додавати бруду у звук. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися якісь питання, то нагадую, що я викладаю гітару і ви можете до мене звернутися. І до зустрічі у нових відео.